Саме зміст козацтва, характерна діяльність і пов'язаний з нею образ життя і стали спільним егрегором, ідеєю, тією ідеєю, що об'єднала у єдине ціле зовсім різні народи на уламках імперії монголів. Важко сказати, що було тоді основним мейнстрімом у формуванні сприйняття козацтва. Чи це була завзятість війною, жага до насильництва та грабіжництва? Чи першопочатковим була свобода та звільнення від податків, що надавалася з самого початку козакам адміністративною системою Золотої Орди? Але маємо відмітити, військово-грабіжницькі вправи і переважно кочовий образ життя з часом призвели до створення певної ментальності, в першу чергу уособлення себе як козаків. І це усвідомлення себе як вільних воїнів, готових зброєю відстоювати свою свободу. Де завгодно, навіть в Африці.